Миколаїв, третє листопада, двадцять четвертий рік. Ну, починаємо, як починаємо, продовжуємо саджати, але такий експеримент. Купили ми в Павла Ходиневича саджанці яблуні на М двадцять шість підщепі. І будемо дивитися, як вона приживається. Однорічна у нас Флоріна, двохрічна Фуджі і трьохрічна Евеліна. Ну, це південь України саджанці вирощені. То не дивиться, що трьохрічна от такого зросту, це геть не дивно, тому що ну, при таких посухах по кореневої видно однорічна, двохрічна і трьохрічна. Саджаємо їх в один ряд, вони у нас будуть по краю садка йти. І будемо спостерігати, як вони приживуться, як розвиток, як яка коли заплодоносить і як краще саджати одно, двох чи трьохрічну. Дійсно, це буде огляд не один рік, так сказати, експерименти. Хто витримає, не витримає. А ми для себе саджаємо і будемо спостерігати. При посадці ми підкидаємо потрошки солому, таку перепрівшу, в кореневу зону, для того, щоб трошки як вспушити землю. Не така вона у нас, тому що ну, якщо її заливаємо водою, то вона замулюється і стає комом. А для того, щоб якісь поживні речовини, щось там перегнивало, не, ми не додаємо ніякої хімії, не перегною, нічого. Хто спостерігає, той знає, для чого це ми робимо. Для того, щоб рослина звикала жити сама по собі, а не щоб, що її постійно будуть підкармлювати. От коли вона звикне сама по собі рости, буде пускати кореневу систему, шукати поживні речовини, от потім її можна підкормлювати потрошки. І то не тут, а подалі від прикореневої зони, для того, щоб вона знову стягнула свої коріння. І так у нас все посаджено, і все зростає, і все гарно по нашій методиці, можна сказати. Тож, продовжуємо саджати, підсипаємо ось так, проливаємо. Ось у нас проливається, підсипали ми кореневу, проливаємо, заливаємо водою, трошки ось так припіднімаємо.
Коренево, вон, бачимо, виходять, повітря виходить. Приподнімаємо, щоб місце щеплення було зверху. І чекаємо, прибираємо воду вже, ставимо сюди і чекаємо, щоб там вода повністю увійшла. Потім, як я вже багато раз розповідав, коли земля чи вода війде, ми ось цією напіввологою землею, яка в нас є, ми засипаємо для того, щоб... Чому ми так робимо? Для того, щоб у нас зверху не утворювалась кірка, не утворювалась ось ця напівсуха земля, вона підтягне ось ту вологу і там не буде ось той ком, замулювання. Ось приклад, щоб не було так. Ось у нас ми саджали абрикоси, ось ми залили, вода ввійшла, зараз ми цей ґрунт кидаємо сюди, він підтягує на себе вологу. Бачимо, ось яке замулювання відбувається, вже відбулося, вже земля потріскалася, вже вона всідається, вона потріскалась, замулилась. Ось для чого ми це робимо. Десь соломи підкидаємо, десь, десь щось експериментуємо. Як бачимо, садок, той, що ми саджали, абрикоси, персики, вже все зарано ми замульчували соломою в першу чергу, там ще трошки недомульчоване. І саме головне, це хто саджає садки, моя рекомендація. Відразу захищайте. Хто спостерігає, той знає. Он у нас, бачимо, ось там немає яблунь. Тому що зайшли зайці і всі оці дерева вони були пошкодили. Ну, десь ми підлікували, лишили, будемо спостерігати, як воно заживе, не заживе. Вони зараз гарно вегетують. Якщо заживе і все буде гарно, хай зростають. Ті дві деревинки повністю зайці з'їли. Тож ми відразу проводимо захист. Хто спостерігає в цьому році, так як, як можна скоріше, швидше, можна сказати, зробити, то захищаємо картоном. Ми нарізали картону, ось так мотузкою підв'язали і все, зайці не будуть гризти. Минулорічний наш захист, ось саме надійний і той, що мені подобається, це сітка. Воно дихає деревина, так сказати, стовбур дихає. Коли обробляєш, все одно щось попаде туди. Ось бачимо наші пошкодження про те, що я говорив, які ми вже ми захищали, але пізно. Ось. Ми їх заробили, вони заживають, маємо надію, заживе. До речі, це о, чемпіон від, здається, Волиньсад. Одламалася. Бачимо, ця етикетка треба зберегти. Треба перецепити свою етикетку. Ось такі Зростання від Волиньсаду. Ну, це питання вже піднімалося. Ось це найкращий захист. І він, як ми його поставили в минулому році, так він до сих пір і стоїть. Ми його знімати і не будемо, скільки, скільки він буде триматися. Кардон мені не дуже подобається, тому що він повністю закриває і не дихає там деревина, але, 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 зато швидко і надійно. Все, саджаємо, все нам мало місця. Знову ми в своєму садку вже начебто завершили рядок, все. І знову саджаємо, розмітили вже новий рядок. І так ми далі-далі двигаємося, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою, саджати сади, вирощувати. Хто що робити свою справу з любов'ю і всім іншим. Все, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде в нас все добре.